Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Ну і що, бачите, в нас отака відмінність. 940 у нас без спарки стоїть. Зараз я вам розкажу, чому і так сталося і як так сталося. Ну, а поки що трошечки останніх новин. Не минуло ще 2 доби, як ми розпочали сіяти цукровий буряк, а ми його вже завершили сіяти в себе. Но до кінця ще нема радості від того, тому що маємо ще один калимчик, який треба завершити. Ну і в нас вже отакі дощики, хмарки літають. В себе ми встигнули, але ще би встигнути оцей калимчик завершити, тому що на вечір обіцяють такий добротний ливеняка. Хочемо встигнути, там 20 гектарів. Відчепили ми спарку, тому що на переїзді вона ну дуже примхлива, рве трохи шпильки, не хочемо ризикувати, не хочемо втрачати час. Тому і сіяти ми будемо там без спарки. Заодно перевіримо різницю, побачимо, як воно буде, ну, яка буде різниця на розворотах, де посів був з спаркою, де ні, в один сезон. Хлопці перечепили сівалку на транспортне положення. Піднімають зараз секції, щоб на переїзді де не черканути якоюсь секцією по дорозі, тому що переїзди не завжди рівні. <clears throat> І зараз будемо з Євгеновичем їхати. Трошечки допоможу їм повідбивати лінії, пообходити края. Ну і Євгенович буде досівати, а далі вже будемо бачити, як то воно буде і що воно буде. Так, народ, ми вже приїхали. Перечіпляємо сівалку на транспортне. Верніше, з транспортного перечіпляємося і зараз будемо проходити. Зараз, зараз. Ще не спіши. Так, народ. Обходимо края. Дивіться, як кладе наша монопілка.
Теж доволі пристойно. Бачите, прогнозовано можна знайти кожну насінину. І втім її фішка, і втім її прикол. Де ти там? Десь був. Десь був, но нема, а о є. Ну. О, є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Глибина 2,5-3 сантиметри. Працюємо далі. Не з нашим щастям. Щойно знову шурнув дощик. Ну, ще поки що сієм. Але якщо ще разок такий шурне, то вже буде по роботі. І то буде проблемою, бо проблема в чому? Налипає на опорні колеса, воно вимілює сівалку і все. Ну, поки що дивлюся, ніби опорні колеса ще живі, ще чистики справляються, там такі ніби є. Пробуємо ще сіяти далі. Ну то так вже на тоненького сівба. Дуже гарно виробилося поле і не хотіло бися зараз з'їжджати з нього. По-перше, що квітка нас вже чекає з тим буряком, а по-друге, що прийшло, якби впав дощ, то сильний, то прийдеться потім переробляти наново ґрунт. І то потягне за собою дуже багато часу, сил і всього решту. Поки що працюємо, там далі будемо бачити. Я думаю, що все буде нормально. Маю на то тверду надію. Завжди заворожуюче дійство та монопілка. Тихенько, спокійно, не спіша. Нога за ногою, ширина дозволяє видавати хороші гектари. Якось буде. Так, народ, продовжуємо посів. Євгенович пішов трошки повечеряти, ну а ми не можемо собі зараз дозволити такої розкоші зупиняти трактора, тому що хмари по кругу. По кругу хмари заполонили нас і маємо всі шанси не досіяти. Буде дуже обідно, якщо ми не досіємо. Лишається там десь трошечки більше 10 гектарів. Так що ми стараємося якомога швидше то все приближити кінцівку нашої посівної цукрових буряків. То, що впало, то ще не таке критичне, бачите, класно видно сухенькі рядочки за сівалкою, опорні колеса сухі, прикатка тим більше суха. Так що посів відбувається в абсолютно нормальних умовах. Чуть-чуть вологовато зверху, але то зараз собі спокійно все Стане в норму. Саме головне, щоб ще 2,5 годинки витримала погода без дощу. Ми з Божою допомогою би собі завершили посів буряку, відчепили би сівалку завтра від трактора. Пора заміняти масло в двигуні, тому що ми вже трошки переїздили. Ну, але не могли ми зупинити посівну буряку, тому що ми так набрали добрячих обертів, дуже шкода було зупинятися. І в принципі правильно зробили, тому що далі нам заходять на кілька днів дощі. Ну, а самі розумієте, один посів від другого, якщо буде дуже довго, то воно, по-перше, на вегетацію повпливає трошки. А по-друге, так буде набагато простіше Тарасові доглядати за посівами, тому що якщо в нас буряк посіяний з розривом в 2 доби, то й теоретично сходи мали би бути теж з таким розривом. А це означає, що можна буде розраховувати на те, що за одним махом можна буде кропити всю ділянку нашого буряку. Це додає нам зручності. Ну і <clears throat> що вам хочу сказати? Я, чесно кажучи, трошечки скучив за джондіровською навігацією, за 940-м. Хлопці постійно ним працювали, <clears throat> бляха, я підготовлював ґрунт під їхній посів. Ну а хлопці добами мінялися і чітко відпрацювали цілу посівну буряку, за що їм велике дякую. Ну, я думаю, і їм було цікаво. До речі, дивіться, по розходу палива 2 літри на гектар, чуть-чуть більше, ніж з спаркою, тому що за спаркою того року показувало цифри 1,9, навіть 1,8 літра на гектар. Просто якісь незрозумілі цифри на перший погляд. До 2 літрів палива на посів цукрових буряку на гектар. Як вам така цифра? Плюс до того корундом ми працювали 3-3,5 літри на гектар культивації. І, якщо я не помиляюсь, десь 4-4,5 літри Назарові виходило на компакторі. От і можете собі розуміти, який розхід палива у нас обійшовся на весняну частину посіву цукрових буряків. Ой, забув, ще був слід Джокер. Ну там, чесно кажучи, навіть не знаю, який розхід був. Ну нехай 7 літрів, більше не було. То 7, 3, ну грубо 5 і грубо 2.
10-17 літрів весняного обробітку з посівом на цукровий буряк. Як вам така цифра? Як на мене, просто бомбезна. Колись за Союзу Т-150 треба було, певно, з 10-12 літрів на слід культивації. Не говоримо про решту всі. А, ще було розкидання добрив. І ще був КАС, ну трошечки ще там додавалося. Ну теж там не критичні цифри. Зараз доїжджаємо вниз до посадки, розвертаємося і їдемо. Їдемо в зворотньому напрямку. Євгенович мав би за той час перекусити трошки. І тоді, можу, я щось собі трошечки перекушу. А навігація працює, до речі, на SF 3 сигналі. Купили на місяць, як зазвичай, скажімо так. Але SF 3 на посів просапних культур це must have. Якщо посів, наприклад, зернової групи сівалками зерновими, то не критично, там плюс-мінус там тих 6-7 см взагалі не критичних. Та й по великому рахунку і вони не завжди є такі розбіжності, то 6-7 см на посіві цукрового буряку — це критична цифра. Тому ми зазвичай на місяць часу купуємо сигнал SF3, який нам допомагає краще і точніше посіяти. Хто пам'ятає, минулого року ми сіяли взагалі на РТК сигналі. Віктор привозив нам потестувати рогату антенну John Deere. Враження хороші, реально. Восени, пам'ятаю, прикол був. Там хлопці почали копати буряки, вечір. Дзвінок від батька каже: чуєш, що ви там понасівали? Кажу, що таке? Та вроді нормальний посів був. Я не знаю, що ви там понасівали, їдь помагай хлопцям шукати стика. 40 хвилин шукають, не можуть знайти, як відбити загінку. Коротше, ви розумієте, стик від стика знайти було нереально. І це, скажімо так, був такий доволі комплімент для нас, що посіяно було якісно і класно. Ось. Ну, але зараз купляти собі РТК антенну до John Deere, ну, не дуже дозволять кошти, тому що вона коштує доволі немалих грошей. А от SF3, це, скажімо, така золота серединка, яка і дозволяє доволі якісно тримати стики. І саме основне, що коли заправляєш сівалку, трошечки простоюєш, і на SF1 зразу виходить неправильний стик. А на SF3 такого нема. Навіть на другий день приїжджаєш, На незавершене поле, коли ми минулого року сіяли, там, минулі роки сіяли не добами, як зараз, а змінами, тобто в день вийшов і до вечора, то навіть на другий день приїжджав, то різниці не відчувалося по стику. Ось. Ну, що вам ще хочу розказати, тут ми сіємо без спарки. На камеру тут сильно не кидається в очі, а от вживу видно легенький просяд за трактором. Ну, якщо ще в лініях не дуже видно, то чітко видно на розворотах, є нюанси. Тому дуже сильно я задоволений нашою спаркою. Дуже класно вона попрацювала, хоча вона нам трошечки сполокала мозги, звичайно. Трошечки ті шпильки, що ми повривали, нам трошечки нервів поїли. Їх повривало раз. Потім я вже не показував вам, були ще відриви, але вже там такі поодинокі, тому що ми за цим пильнували. Зараз маємо на господарстві в запасі ще кілька шпильок. І до останнього ще там по одній шпильці там на добу вривали. Це все я знаю, в чому причина. Це причина в тому, що ми пережали їх занадто сильно. І от якраз ті, що ми пережали, зараз лопаються по одній. Ми помаленьку їх міняємо, вже так сильно не затискаємо. І вже воно, в принципі, ходить. Ось. Ну, а тепер вже цей Аксіон буде їздити без спарок аж до наступної весни, коли будемо сіяти буряк. А спарка зараз тепер дістанеться 950-му. Коли будемо сіяти соняшник, коли будемо сіяти кукурудзу, сою. Все плануємо, все, що буде сіяти кінза, все плануємо відсіяти на спарці. І якщо ми спрактикуємо посів озимого ріпаку кінзою, також 950 буде їздити на спарці. Також, якщо не буде ніяких проблем, то і дискувати будемо на спарці 950, тому що бачимо чітку різницю по витраті палива і чітку різницю по тязі. Трактори почали набагато краще тягнути, менше пробуксовки, більша вага трактора і менша витрата палива. Це важливі фактори, які треба приймати до уваги, а шпильки просто-напросто не треба пережимати і треба пильнувати кожного дня, там кілька разів виходити з трактора, переглядати, чи все на місці є, контролювати за тим, щоб не було ніяких нюансів. До речі, там мене питалися, яким чином Вийдемо з положення після цього ремонту. Так от я вам хочу сказати, що замовлений вже новий диск, є замовлена нова ступиця, або нова, або бушна, ще точно не знаю, як воно буде. І буде собі там лежати на запасі, а вже потім, певно, аж зимою в перезмінку, чи може літом перебортуємо на новий диск, переставимо нову ступицю, нове колесо, щоб все було вже по феншую, щоб ми не мали ніяких проблем. Тому що чуть-чуть розбито і там трошечки, трошечки не альо. Ну, а так, в принципі, нормально. О, Євген йде вже мене міняти. Якраз доїжджаю до кінця. Повечеряю і включуся знову. Так, ну хмарка крутиться. Як воно буде далі, ніхто не знає. Дощику воно, звичайно, і треба було, бо було суховато вже, але ще найби трошки потримав. Бачите, трошечки без парки випарпує на поперечках. От це є якраз причина, що ми ту спарку і поставили. Так, народ, продовжуємо посів цукрового буряку. Маємо величезну надію, що дощики почекають трошечки на нас і ми таки встигнемо досіятись. І все буде чітко, народ. Ну, бачите, от, стик ідеальний. Нема до чого доколупатися. Лінії рівненькі, навіть на електропідрульці. Все за рахунок того, що швидкість невелика, а на зернові трошечки є. Помарки, звичайно, ну Вітя завтра приїде, то все нам трошечки повиправляє. І буде ляльон. І буде ляльон, народ. Як там? Ставте ставки. Досіємо ми до дощу чи не досіємо? Ану, розказуйте в коментарях, як воно буде. Так, народ. <clears throat> Працюємо. І дощик теж працює. Ну, але що зробимо? Лишається ще десь, в принципі, на годинку роботи, зовсім небагато. Не знаю, витримає, не витримає. Щось аж самому якось не по собі. Побачимо, що з того всього буде. Дивіться. Аксіон собі працює на розслабоні. Стик тримається ідеальний. Просто красота.
Люблю я ці тихоходні сівалочки. Ну, а прикатка ще сухенька, ще можна працювати. Ще можна працювати. Так, ховаюся я до трактора, бо біда. Змокну, потім знов буду чихав, кашляв. Воно не треба нікому. Дощик так і не припиняється. Ну, але ми сіємо. У нас варіантів небагато. Лишається два проходи. Я знаю, соток 70 від сили. Ну, я думаю, не хочу наперед щось зарікатися, бо то дуже опасна історія. Ну, я думаю, що мали би вже доконати той бурячок, от бачите, ще от два проходи лишається і все. Вже так на тоненького працюємо. Вже починає легенько підналипати на передні колеса. На задні опорні колеса вже чуть-чуть підналипає. Ну, опорні ще так, ще сяко так. От трошки налипає, але по великому рахунку ще можна миритися, ще сівалку не підмілило. Щоб вже треба було з'їжджати, та й вже мусимо якось допхати ту біду. Я думаю, що з гріхом було би лишити ту всю історію. Треба досіяти та й мать його за ногу. І можна буде вже вздихнути з полегшенням, що буряк посіяний. Можна буде планувати посів наступних культур. А от посів наступних культур буде самим цікавим в тому році, тому що не я один чекаю, поки ми розпакуємо до кінця ту кінзи і будемо вчитися нею сіяти. Хлопці з Ірідон Теху вже передавали привіт. Казали, коли там вже збиратися в гості до нас, щоб запустити сівалку. Всі, коротше, на низькому старті. Ну, але в нас тут обіцяють, що на днів 4 дощик. Ми тут попідремонтовуємо деякі свої питання, які ми не встигли за зиму підремонтуватися. І тоді будемо йти на ґрунтообробіток спочатку під соняшник, а потім вже будемо і сіяти соняшник. Ну, щоб то все сталося, треба, щоб дощик витримав ще хвилин 15. Щоб ми зробили цей круг, досіяли, перечепились на транспортне. Ну і вже додому там вже як вийде. Може, поїдемо ще навпростець ґрунтовими дорогами, а може вже і в кругову поїдемо камінною дорогою, щоб не місити болота. Побачимо вже по ситуації. То вже не настільки критична історія, нам головне Перейти в транспортне положення і підчепитися до трактора, щоб сильно за обшивку не накапало води. А далі потихеньку ми з Євгеновичем доскакаємо додому. І буде ляльон. Красота. Воно і дощику, звичайно, треба було, але ну як все, знаєш, не вгодиш, то дощу треба, то забагато. Якесь таке о. Так, все, народ. Крайній прохід. І от доходимо до кінця, лишилося десь 150 метрів. І в принципі ми справилися. В дощ. Дощ останніх, певно, годинки півтори не зупиняється. То й дощом не дуже сильно назвеш, але час від часу переходить такий добрячий ливеняку. А от часом знову таке от по літу легесеньке таке. Непонятне. Ну, як би не було, земля з кожним метром, з кожним рухом все мокріша і мокріша. І сівалці витримувати глибину з кожним разом все важче. Но наверху насінин нема, значить, посів відбувається і посів відбувається, ну, скажімо так, адекватно, враховуючи ті погодні умови. Все, народ. Квітка. Доїжджаємо. Остатні метри. Остатні сантиметри. Все. Посів цукрового буряку в 2024 році завершено. Складаємо сівалку і печемо додому. Так, ну що, народ? Я вам скажу, прийдеться хлопцям трошки помокнути. Ще певно, ні, чекай, верхній. Так, народ, відчепилися ми. І зараз ще підчепитися би не мішало і можна було відчалювати легенько в дорогу.
Так, ну що, ми підчепилися. Зараз ще б якось виїхати, бо сівалка трохи на нерівному стоїть. І воно трохи не альо. Така добряча шкарпа. Все, буде нормальок. Ага. Не виїду, бля. Не виїду. Цирк, бляха. Борозна. Мокро. Хоч мами плач. Цирк. Так, ну все, народ, ледве виїхав, бляха. Ще сівалку закинуло, шкода, що виключив камеру, треба було вам показати. Ті всі перипетії наші, звичайно. Ну, але нічого. Добре, що сезон посіву завершився, сівалка, правда, вся в багнюці. Останні ті метри нам давалися дуже важко. Ну, вже зупинятися там вже не було ніякого сенсу, там лишалося 30 соток, дощик трошки вже більший почав падати. Ну, але насінинки всі в землі, поверху нема вроді би нічого, значить посів відбувся якісно. Сингуляція в сівалки монопіл на вищому рівні. Так що там теж претензій ніяких не буде. Раптом може бути що чуть-чуть відхилення від глибини посіву. Ну тут у нас був вибір або не сіяти, або сіяти. Ми спільно вирішили, що ми сіємо, відсіялися. А тепер чекаємо на дружні і якісні сходи. Як буде можливість, обов'язково сюди приїду, щоб вам показати.
Як тут зійшов бурячок. Щоб ви не думали, що ми часом щось неправильно зробили. Ми вийшли з тих погодних умов, як могли. І я думаю, що все ми правильно зробили. Дякую вам за увагу, дякую, що цілу посівну і підготовку до посівної були з нами. Зустрінемося на підготовці до посіву соняшнику або в майстерні. Деякі ремонти нас чекають. Так що очікуйте нових відео. Не забувайте за це нам поставити лайк. А хто не підписався, підписуйтесь, ставте дзвіночки. Сезон обіцяє бути жарким і надалі, так що до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ну і не забувайте донатити. Банка в шапці профілю, чи як правильно сказати, в описі до відео. <laughs> Будьте здорові!